Привіт! Сьогоднішнє відео я знімаю по замовленню з замовленню одного з глядачів мого каналу. І сьогодні в коротенькому ролику я хочу розказати про ось цей годинник. Я вже знімав відео на своєрідний unboxing цього продукту від японської компанії Casio. Це G-Shock. І сьогодні якби хочу поділитися враженнями від придбаного мною годинника, сказати кілька слів про його. Що хочу сказати перш за все, що коли ви купуєте річ, наприклад, Casio, японський виробник, своєрідний бренд відомий, дійсно бренд з великої букви, ви дійсно купуєте річ, яка вартує кожної потраченої копійки на, на цей товар. Ось годинник. Взагалі, чому я придбав цей Casio? Тому що, по-перше, G-Shock, серія G-Shock, годинники передбачені для того, щоб їх можна було використовувати в різноманітних екстремальних ситуаціях. Я придбав цей годинник сугубо для того, щоб брати його з собою на річку, в ліс, десь для занять якимось спортом, якийсь там прогулянок. Тобто для таких ситуацій, коли ось цей вироб, який вимірює годинник, години, може піддаватися якимось впливам фізичним різноманітним. Ось живий приклад. Влітку я люблю дуже плавати. У мене тут поряд є річка, і я кожен день практично, навіть в холодну пору, йду на річку і плаваю. Плаваю десь приблизно, намагаюсь плавати хвилин там двадцять п'ять сорок. Раніше засікти цей час було дуже важко, я залишав на березі телефон або годинник і якби плавав. Але коли я купив цей G-Shock, стало все простіше. Одягнув G-Shock, засік час і пірнув в воду. Ці е, G-Shock, цей годинник розрахований на занурення, тут написано, на жаль, ви не побачите, на занурення до двохсот метрів глибиною, тому якби я з аквалангом не пірнаю, тому мені цього цілком вистачає, і жодного разу не було якихось нарікань на цей годинник, перебуваючи в воді тих тридцять-сорок, інколи більше часу, вони ні разу не підтікли, не набралася якась вода всередині, не, не з'явився конденсат, абсолютно ніяких нарікань. Відносно взагалі годинника, я говорив вже, що це бренд, дійсно, ці годинники, взагалі серії G-Shock, Дуже-дуже якісні. От якщо взяти цей годинник, зараз на його уважно подивитися, на ньому нема ніяких е, якихось подряпин, якихось дефектів, слідів від ударів. Оці годинники зараз взяти, цей годинник, е, помити зубною щіткою, під проточною водою, почистити, тому що е, десь там в різних якихось щілинках, можливо, десь там пилюка, якийсь бруд є. Якщо зараз цей годинник помити зубною щіткою, якимось миючим засобом, одягнути бірку, покласти в коробку, ви абсолютно не побачите, що цей годинник ношений. Навіть ремінець, ніяких ніде дефектів на йому нічого немає. Це дійсно бренд, абсолютно задоволений. Зовнішній вигляд <laughs> якийсь невбиваємий практично. Оця всередині така металічна якась дужка, коло, воно до цього часу блищить, абсолютно як нове. По функціоналу. Взагалі я абсолютно невибаглива людина. От в мене телефон дуже простий. Телефон мені потрібен для того, щоб зателефонувати комусь, отримати від когось дзвінок, отримати якийсь смс дуже рідко і дуже рідко комусь відправити. Тобто додатково якийсь там, ну там радіо, радіо, послухати музику, це таке. Так само ноутбук в мене потужний, але дуже простий. Так само годинники. Взагалі ця серія G-Shock має різні моделі. Є там такі, які є компас, барометр, прив'язка до світового часу і так далі і тому подібне. Тобто мені, в принципі, це все не потрібно, мені потрібен годинник. Подобається, що тут великі цифри, великий циферблат, циферблат і зручно зчитувати показники. Далі. Будильником я тут ніколи не користувався, хоча він тут є. Також якось ще не доводилось користуватися секундоміром. Тут є цікава функція підсвітки. Підсвітки часу. Ну, я думаю, що вам це не буде добре видно, можливо. Ну, я попробую, заховаю і натискаю. Не видно. Не видно. Знизу ось тут є кнопочка, де G. І так краще, чи так гірше? При світлі, мабуть. Отак буде, без світла. Коли натискаєш кнопочку G, загоряється світло. Світло тут не тривале. З однієї сторони, це незручно, десь воно Тривалість його секунда, можливо, півтори максимум. За цей час, в принципі, считати скільки е, годин цілком достатньо. Але е, тут ще є е, дата, є рік, секунди. Рік, в принципі, <laughs> зчитувати часто не потрібно, а от дату і секунди, в принципі, треба. Тому е, не вистачає цієї секунди півтори. Тут ще є одна функція цікава. Підсвічувати екран можна не тільки з допомогою натискання на цю кнопку, але можна налаштувати годинник таким чином, що коли ви будете повертати е, десь під сорок п'ять дев'яносто градусів кисть руки, тобто годинник буде повертатися, щоб ви подивились, як це робить людина, автоматично загоряється підсвітка монітора, циферблата тобто. Взагалі я якби не дуже хочу собі таку функцію запускати, тому що це не завжди зручно, не завжди хочеться, щоб після випадкового повертання руки запалювався, загорявся циферблат на годиннику. Взагалі в мене, я не знаю, як в інших моделях, в моїй моделі налаштування це автоматичне підсвітки проводиться дуже просто. Натискається кнопка. Ось, був такий сигнал, я не знаю, чи ви почули. Все, в мене тепер працює автоматичний, автоматичне вімкнення світла. От зараз я попробую. От тут не видно, але воно в мене вмикається. Якщо я хочу відключити цей режим, я знову ж натискаю і тримаю цю кнопку. Зараз повинен бути знову звук. Ось, все, виключилось. Дуже зручно. По решта характеристикам я нічим практично не користувався, тому що це має такий годинник на запасний варіант. Часом десь я його одягаю, коли їду кудись. Ну, бувало, їхав в Львів, і мені потрібен годинник, який би вів себе адекватно в різних ситуаціях. Тобто я його брав там, ну, я знову ж таки повторюсь, на різні походи на природу, велосипедні прогулянки, я все якби його одягаю. А так, по дому я взагалі ходжу дуже рідко з годинником. Нема потреби, я багато працюю за комп'ютером, там годинник є. Так, в принципі, це все, що я хотів сказати про цей годинник. Враження позитивні. Хороша річ. Абсолютно не шкодую, що я його придбав. Звісно, по дизайну були трішки кращі годинники і по функціоналу, але знову ж таки, знову ж таки повторюсь, що мені функціонал не дуже важливий, а, а плюс до того, що решта годинників моделі G-Shock, вони більше за розміром. Тому на руці вони трошки виглядають важкувато. Я зупинив свій вибір саме ось на цій моделі. Я, на жаль, не пам'ятаю, як вона називається, ця модель G-Shockів.
В принципі, в принципі, це все. Нагадаю, що я знімав відео спеціально <laughs> по замовленню мого е, глядача. Якщо я не помиляюсь, його логін TeoBox. Якщо я щось помилився, вибачаюсь. На жаль, не записав. Він теж придбав Casio, іншу модель. Ну, таку, скажімо, більш крутішу, я б сказав. Ну, можливо, якби йому цікава моя, моя думка. Думка, дійсно, годинники вартують своєї ціни. Абсолютно ніяких нарікань на якість матеріалів, на характеристики годинника, ніяких збоїв, абсолютно нічого за ними я не спостерігав, тому, в принципі, це все. Побачимось!